Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх підписників, вітаю гостей свого каналу. За традицією дякую вам всім за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Сьогодні пропоную вам зробити класичний розклад Хайо Банцхафа «ВОКЗАЛ для двох». Єдине зауваження, я до цього розкладу завжди додаю ще одну позицію, тобто там є сьома позиція, яка ситуація наразі зараз в стосунках між цими людьми, а я додаю завжди ще восьму позицію, тобто яка ситуація буде на певний проміжок часу. Ну, тобто там будемо дивитися сьогодні на 1-2 місяці. Взяла я для вас, ну, таку класичну колоду <clears throat> «Золоте універсальне таро» для того, щоб вам було зрозуміло. Тобто цей розклад ви можете, в принципі, дивитися суто для себе, можливо, він вам як персональний зрезонує навіть, <clears throat> а можете дивитися в цілях навчання. Кому як програється, в принципі. Якщо ви відчуваєте, що ситуація абсолютно не ваша, не натягуйте сову на глобус, не натягуйте цю ситуацію взагалі на себе, на своє життя, просто дивіться цей розклад в цілях навчання. Якщо навчаєтесь таро, якщо вам цікаво, тому що я обіцяла, що час від часу я буду проводити практикум з такими <clears throat> класичними, в принципі, розкладами, на яких навчають у всіх школах таро. Так, налаштуйтеся, будь ласка, на того чоловіка, на якого ви хочете сьогодні подивитися, для того, щоб ми все ж таки з інформаційного потоку взяли якусь інформацію для нашого розкладу. І будемо дивитися зараз, який чоловік прийде на наш розклад. Я спробую не робити все ж таки сигніфікацію, я спробую все ж таки подивитися суто по дну колоду. Ви вже знаєте, да, що на дно колоди я завжди задаю фон, те, з чим людина звернулася до цього розкладу. Так, давайте налаштуйтеся. Поїхали. Дно колоди. Так, дно колоди в нас показує четвірка мечів. А про що у нас четвірка мечів? Четвірка мечів – це про паузу в стосунках. Тобто пауза доволі довга, в когось 4 тижні, в когось 4 місяці, в когось, можливо, навіть 4 дні програється, тому що мечова масть – це все ж таки доволі швидка в нас масть. Так, <clears throat> що в нас тут ще показують? Так, тут карта мага, це може бути, в принципі, сигніфікація цього чоловіка. Ну, якщо сигніфікація чоловіка по карті маг, то що можна сказати по магу? Маг – це все ж таки більше такий егоїстичний тип чоловіків, це навіть подекуди нарцис може бути, може бути аб'юзер, <clears throat> але в будь-якому випадку, я думаю, що, скоріше за все, чоловік будував стосунки із вами в свої ворота. Тобто йому було доволі вигідно, щоб все було так, як він цього хоче. Він накручував якісь свої правила, <clears throat> він накручував Свої якісь забаганки. Тобто маг це, ну, по-перше, доволі вольова людина, звісно, да? Тобто маг це навіть може бути людина з магічною свідомістю. Тобто, що я маю на увазі? Це людина, яка силою своєї думки вона може змінювати події, вона може впливати на людей. І я тут більше схиляюся до того, що цей чоловік, він все ж таки доволі потужний вплив на вас мав, тому що магу не підкоритися доволі важко. Тобто маги – це такі люди доволі харизматичні, це люди, в яких все виходить абсолютно. Тобто от вони як задумали, так і буде, розумієте? Тобто, якщо цей чоловік концентрується на досягненні якоїсь цілі, в нього все виходить абсолютно. Оце от про магічну свідомість. <clears throat> Зараз, скоріше за все, що в стосунках пауза, <clears throat> але будемо ще розбиратися. Так, давайте я спочатку викладу всі карти, я вам поясню ці всі позиції, а потім ми їх будемо розбирати. Я поки перегортати їх не буду. Зліва ми викладаємо позицію вашу, позицію жіночу. Справа ми викладаємо позицію чоловічу. Ну, тобто, якщо чоловіки мене дивляться, то ваші позиції будуть справа, позиції тієї жінки, на яку ви будете дивитися, будуть зліва. Давайте перше, думки. Ваші думки про цього чоловіка, ваші почуття до цього чоловіка. Так, я, напевно, так свічку посуну, для того, щоб у нас всі карти все ж таки вмістилися. І ваша лінія поведінки, як ви себе поводите із цим чоловіком. Тепер ми викладаємо цього чоловіка, його думки про вас, його почуття до вас, його лінія поведінки. Те, що між вами відбувається зараз, ситуація між вами зараз і прогноз на 1-2 місяці, те, що між вами буде відбуватися. Так, тепер я вам трішки хочу пояснити позиції. Перші позиції, тобто це думки, це ментальний план. Другі позиції – це почуття, це емоційний план. І треті позиції – це дії, лінія поведінки, тобто це вже фізичний план. <clears throat> Зараз трішки так камеру. Давайте будемо розбиратися. Давайте будемо розбиратися. Починаємо ми розбиратися з ваших думок про цього чоловіка. Так, ваші думки про цього чоловіка, карта Світ. Ну, тут можуть бути і думки про цього чоловіка, і, в принципі, думки про цю ситуацію. Дивіться, якщо ми почнемо з думок про цього чоловіка. Що ви думаєте про цього чоловіка? Ну, ви дійсно думаєте, що <clears throat> людина, як людина, він соціально адаптований, що в нього доволі велике коло спілкування, тому що карта Світ, вона глобальна, розумієте? Тобто ви не думаєте в якомусь одному напрямку про цього чоловіка. Ви думаєте, що в нього доволі велике коло спілкування, Що він, в принципі, ще по життю таким от може бути миротворцем. <clears throat> Тобто це людина, яка намагається абсолютно полюбовно з усіма домовитися. Тобто він точно не скандаліст, він точно не агресор якийсь. Навіть враховуючи те, що ми на дні колоди бачили карту мага, це все одно говорить про те, що людина доволі хитра по життю, розумієте? Тобто маги, вони доволі хитрі. <clears throat> Вони не будуть, в принципі, вимагати свого якимись такими от агресивними методами. Ні. Маги – це люди, які будуть як вужики на сковорідці крутитися задля того, щоб отримати своє. І те, що ви думаєте про цього чоловіка, тут іще точково можу сказати, що якщо ви зараз із ним знаходитесь у сварці або ваші стосунки на паузі, наприклад, то ви хочете помиритися із цим чоловіком, це як один із варіантів. Але другий варіант по цій карті – це те, що ви, можливо, вважаєте ці стосунки вже остаточно закінченими, тому що карта Світ – це крайній старший аркан, який закриває цикл, і ви вже просто можете вважати, що, в принципі, ці стосунки, вони вже остаточно просто померли. Причому отак от спокійно, розумієте, як от, ну, просто стара людина, да? Тобто, коли вже її життя добігло певного кінця, людина просто помирає. І отут от у вас можуть бути такі думки. Ну, ми ще, коли розкриємо всі карти, ми, в принципі, тоді іще раз повернемося до цієї карти, тому що зараз я не хочу поки брати на неї додаткову карту. Давайте дивитися на ваші почуття до цього чоловіка. Ваші почуття до цього чоловіка. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це, <clears throat> по-перше, четвірка. Всі четвірки – це про стабільність. Те, що я можу вам сказати вже по цій карті, це те, що ваші почуття до цього чоловіка, вони доволі стабільні. Тобто, от які вони були, в принципі, такі вони наразі зараз і залишилися. Тобто тут немає однозначно агресії в цій карті. По-друге, якщо це ваш офіційний чоловік, то, звісно, ваші почуття до нього як до офіційного чоловіка. Тобто ви бачите, в принципі, його своєю парою, і тоді цю карту можна тлумачити як те, що ви хочете все ж таки помиритися із вашим чоловіком, якщо зараз ви в сварці або стосунки на паузі, наприклад. Або, можливо, тут іще можна припустити як варіант, вже от поєднуючи ці дві карти, що зараз, наприклад, ви на відстані знаходитесь, причому на доволі великій відстані з цим чоловіком. <clears throat> Можливо, ви зараз за кордоном. І вам би все ж таки хотілося отаке от сімейне гніздечко мати з цим чоловіком, принаймні хоча б бути поряд із ним, для того, щоб все ж таки бути дотичною до життя цього чоловіка. <clears throat> Ваші почуття до цього чоловіка доволі теплі, тому що жезлова масть – це масть вогню. Звісно, ви його і досі вважаєте своєю парою, цього чоловіка. І що ще можна сказати по четвірці жезлів?
Те, що, в принципі, ви до нього ставитеся доволі тепло до цього чоловіка. Тобто, от тут от я не бачу ніякої агресії, навіть якщо ви з цим чоловіком посварилися. Дивіться, а якщо ще поєднувати ці дві карти, тобто які ще можна витягнути інформацію. Можливо, ви його просто вже пробачили, можливо, ви його вже просто пробачили, ви вже, знаєте, якось от вгамували свої оці от первинні емоції. Якщо у вас, наприклад, була сварка, ви вже вгамувалися, ви вже пробачили цього чоловіка, і ви вже його прийняли просто таким, який він є. Так, ваша лінія поведінки. Як ви себе поводите із цим чоловіком? Лицар чаш. От все ж таки вас більше весь ряд іде про те, що ви все ж таки хочете як помиритися, примиритися з цим чоловіком. І, в принципі, по лицарю чаш я можу сказати, що тут я бачу дві лінії. Перша лінія – це те, що ви, можливо, чекаєте все ж таки, що цей чоловік, тому що це все ж таки чоловіча карта, що він самостійно проявиться і проявиться, можливо, з примиренням або проявиться з якимось подарунком, наприклад, до вас, тому що лицар чаш, він доволі часто показує, в принципі, подарунки. Можливо, ви розраховуєте, що цей чоловік зробить вам пропозицію руки та серця, <laughs> розумієте? Тому що, дивіться, четвірка жезлів – це ж не завжди карта офіційного шлюбу. Це ще все ж таки карта може показати на те, що ви розраховуєте на спільне життя із цим чоловіком. Тобто ваші почуття, вони все ж таки йдуть далі просто от таких от емоцій. Да? Тобто тут вже як перенос іде на фізичний план, те, що ви прагнете все ж таки спільного життя із цим чоловіком. Ви прагнете бути його офіційною дружиною або принаймні хоча б пріоритетною партнеркою, ну тобто єдиною партнеркою. І ваша лінія поведінки, по-перше, ви чекаєте дій цього чоловіка, тобто ви чекаєте, що він все ж таки проявиться першим, зробить вам якусь пропозицію або принаймні хоча б першим зробить крок до примирення, якщо ви у сварці. Друга лінія поведінки – це те, що, в принципі, ви зараз займаєте позицію такого от лицаря чаш, і ви, в принципі, готові до цього чоловіка йти на примирення. Можливо, ви навіть першою до нього проявляєтесь і пропонуєте йому примиритися. Так, давайте розглядати цього чоловіка. <clears throat> Тепер цього чоловіка. Що він думає про вас? Угу, трійка жезлів. Ну, він, в принципі, теж думає, як би налагодити з вами контакт. Дивіться, у вас, в принципі, спільні думки, да? Тобто ви його бачите по карті світ, він вас бачить по карті трійка жезлів. Він, в принципі, вас вважає теж доволі соціально адаптованою, по-перше, людиною. По-друге, він вас, в принципі, вважає такою людиною, з якою можна домовитися.
Можна домовитися і, в принципі, дивіться, тут ще йде лейтмотивом все ж таки і карта світ, і трійка жезлів – це іноземні карти. Тобто, можливо, ви теж на відстані, ну, тобто тут теж простежується такий мотив, що ви можете бути просто на відстані з цим чоловіком, і він вважає, в принципі, що між вами просто зараз відстань, він, в принципі, тут і сумує, да, якось по цій карті, тому що він стоїть, він виглядає. Але от ви розумієте, все одно, от, якщо цей чоловік – це просто ваш світ, тобто у вас всі думки про цього чоловіка, то от цей чоловік, він все ж таки зайнятий ще чимось іншим, розумієте? Тому що тут три жезли, і він все ж таки повернутий спиною. Тобто, якщо вас немає поряд, <clears throat> то я не можу сказати, що цей чоловік прям в занепаді. Він знаходить, чим би себе зайняти. Те, що він думає про вас по цій карті, ну, по-перше, це те, що він все ж таки, якщо ви у сварці, він, в принципі, планує з вами примиритися, він не проти був би примиритися, але тут є подвох, тобто тут все одно три жезли, розумієте? Тобто ця карта, вона доволі часто показує любовні трикутники або залученість третіх осіб все ж таки в стосунки. Тому ми будемо ще розбиратися там далі, можливо, ми побачимо по його вже почуттях і по його діях. Давайте його почуття дивитися, його почуття до вас. Ну, по-перше, доволі глибокі по карті Луна. А карта Луна, вона, по-перше, доволі глибока, тому що це все ж таки вода. Це доволі глибока вода, це підсвідомість. Тобто тут однозначно можна сказати, що цей чоловік, він сумує, ви доволі глибоко в його підсвідомості, але на почуття це доволі важка карта. Якщо ви зараз не спілкуєтеся з цим чоловіком, якщо ви знаходитесь на відстані або на паузі ваші стосунки, то тут однозначно можна сказати, що цей чоловік, він знаходиться в глибинах своєї підсвідомості, тобто йому страшно, він може себе накручувати, він може не спати, ви можете фантомно йому ввижатися, ви можете у снах йому ввижатися. І луна – це доволі хворобливе кохання. Тобто, насправді це кохання, тому що тут все ж таки вода намальована, і плюс, знову ж таки, луна, вона до водної стихії відноситься. Але <clears throat> враховуючи те, що карта сама по собі доволі мутна, розумієте, тут є декілька тлумачень цієї карти. По-перше, це глибини підсвідомості, а все, що в глибинах підсвідомості, це не безумовне кохання, це доволі хворобливе кохання, це таке, знаєте, як шизоїдне трішечки кохання. По-друге, знову ж таки, почуття цього чоловіка, враховуючи трійку жезлів, вони носять все ж таки деякий обман. Можливо, тут все ж таки присутні якісь треті особи в цих стосунках, і почуття цього чоловіка до вас, тобто він вас може розглядати, ну, наприклад, як коханку, наприклад, як таємну жінку. Да? Тобто в нього є до вас, звісно, почуття, але ці почуття, вони з ноткою обману все одно йдуть. Так, лінія його поведінки. Лінія його поведінки, страшний суд. <clears throat> Ой, ну, страшний суд, ви знаєте, це старший аркан, тому тут, в принципі, можна про нього розказувати до ішачої паски. Давайте будемо розбиратися. Давайте почнемо з того, що якщо чоловік не одружений, то зараз, в принципі, він прекрасно усвідомлює, що йому потрібно приймати якесь порогове рішення. Можливо, як варіант відновити стосунки із вами, тому що тут все ж таки ми бачили на вашу лінію поведінки лицаря чаш. Якщо ви чекаєте, що він піде на примирення, то він, в принципі, збирається по карті Страшного суду. Далі, якщо чоловік одружений, дивіться, якщо чоловік одружений, то лінія його поведінки по карті Страшного суду свідчить про те, що зараз він буде займатися своєю родиною, розумієте? Тобто він буде вкладатися в родину, враховуючи іще, наприклад, такий аспект, якщо там не все було гаразд, то зараз він намагається реанімувати якось стосунки в своїй родині. По-друге, по-третє вже, да, лінія поведінки по Страшному суду. <clears throat> Якщо чоловік, наприклад, одружений і йому потрібно зараз визначитися між двома партнерами, то тут, як один із варіантів, можна прочитати цю карту, як цей чоловік зараз приймає якесь кардинальне рішення. Тобто кардинальне рішення, куди йому, розумієте? Тому що от на його думки ми побачили трійку жезлів. Трійка жезлів – це завжди карта, коли чоловік знаходиться в режимі очікування, причому от він зробив вже вибір, да, по цій карті, тому що двійка жезлів – це була карта вибору, в трійці жезлів він вже вибір зробив. Але він зараз для себе намагається зрозуміти, як би йому це все об'єднати, як би йому зробити так, щоб ніхто не залишився ображений в цій ситуації. Тобто, якщо він вирішив, наприклад, піти від дружини зараз, то він намагається вирішити оцю всю ситуацію для того, щоб, ну, по-перше, не образити, можливо, цю жінку. По-друге, можливо, тут питання розподілу майна ще буде стояти, да? Можливо, питання розлучення буде стояти. От йому зараз от, саме оцей от технічний аспект вже потрібно вирішити. От така от поведінка по Страшному суду. Тобто тут однозначно якась доленосна зараз ситуація в житті цього, принаймні, чоловіка. Ви більше все ж таки знаходитесь в режимі очікування, тому що ваші карти, вони все ж таки більш статичні, розумієте? <clears throat> Карта світ, вона вже нікуди не рухається, четвірка жезлів – це стабільна карта, ну і лицар чаш, в принципі, він рухається, але він рухається доволі повільно. І тут про те, що все ж таки ваші дії – це більше те, що ви чекаєте дій від цього чоловіка. Так, що між вами зараз? Що між вами зараз? Між вами зараз ретроспектива, тобто карта минулого. <clears throat> Між вами, в принципі, зараз доволі теплі емоції, тобто, але ці емоції, вони на рівні спогадів. Тобто тут вже, враховуючи карту на дні колоди, оцю четвірку мечів, <clears throat> я можу сказати, що між вами зараз все ж таки пауза, і ваші стосунки, вони вже більше як ретроспектива, тобто вони залишились поки в минулому. Ми ще поки не знаємо, який тут буде розвиток подій, <clears throat> але оця карта, вона вже говорить про те, що ви доволі тепло один про одного згадуєте. Він згадує про вас доволі тепло, ви згадуєте, в принципі, про нього доволі тепло. Йому, звісно, більш боляче, тому що в нього на почуття карта Луна. Тобто ви вже, можливо, примирилися з цією ситуацією. От якщо між вами тут сварка відбувалася, або стосунки на паузу просто стали, ви вже примирилися з цією ситуацією і, в принципі, ви вже навіть пробачили цього чоловіка. Цей чоловік, він ще не примирився з цією ситуацією. Я більше скажу, що він навіть для себе ваші стосунки остаточно закінченими не вважає, розумієте? Да і ви, то, в принципі, чекаєте ще якихось дій від нього. Тому те, що між вами зараз, це просто теплі спогади. Цей чоловік, він, в принципі, і надалі вас кохає, і надалі, в принципі, транслює вам навіть на рівні якихось флюїдів, да? Тобто, тому що карта Луна – це не про прояви, це все ж таки про флюїди якісь більше. Він вам просто, знаєте, як енергетичний зв'язок з вами підтримує. От ця карта шістка чаш, вона ще про безумовне кохання. Тобто, що цей чоловік, він, в принципі, да, тобто вас безумовно кохає, і ви його безумовно кохаєте. Єдиний нюанс, що його все ж таки кохання, воно більш хворобливе. В чому це виражається по карті Луна? В тому, що йому реально дуже погано без вас, йому страшно, він себе може накручувати. У вас якраз все стабільно, у вас більш стабільно, а от в нього ні. Тому зараз між вами стосунків, в принципі, немає. Тут чітко показано, що стосунки все ж таки залишилися в минулому. Давайте прогноз подивимося, чи відновляться між вами стосунки, як буде протягом 1-2 місяців. Дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш – це доволі егоїстична карта. Тому всі дев'ятки, вони, в принципі, в нас про самотність. Я не думаю, що між вами відновляться стосунки по дев'ятці чаш. І я не думаю, що цей чоловік протягом 1-2 місяців щось вирішить. <clears throat> Я вам зараз поясню, чому. Тому що дев'ятка чаш – це карта зони комфорту. <clears throat> Тобто цей чоловік, він все одно поки залишиться в зоні свого комфорту, він залишиться там, в тому місці, де він зараз знаходиться. <clears throat> Тобто тут руху до вас я не бачу абсолютно. Цей чоловік, він просто відгородився від всього світу <clears throat> оцією шторочкою, да, тобто поставив отут всі кубки, і він сидить тут і кайфажорить, розумієте? Тобто це не про рух. Дев'ятки – це стабільні карти, вони нікуди абсолютно не рухаються. Як будуть між вами розвиватися стосунки, ви будете поки там, де ви знаходитесь, цей чоловік буде поки там, де він знаходиться. Дивіться.
Тут тільки по цій карті я можу сказати, що якщо ви, наприклад, його офіційна дружина, от ви зараз там розійшлися, роз'їхались, наприклад, от тут, скоріше за все, що цей чоловік, він повернеться. От тільки в цьому випадку. Тому що місце поряд із вами – це зона його комфорту. Якщо ви зараз за кордоном знаходитесь, то, в принципі, тут теж ви можете повернутися. Ви теж можете повернутися, і, в принципі, от тут, в зоні цього комфорту, ви можете бути разом з цим чоловіком. Але тут більше все ж таки про нього. Якщо все ж таки у вас неформальні стосунки, то тут, скоріше за все, протягом 1-2 місяців тут розвитку не буде. Тобто ви будете в зоні свого комфорту, там, де ви знаходитеся, цей чоловік буде в зоні свого комфорту. Дивіться, якщо цей чоловік не одружений абсолютно, але, наприклад, оці от зобов'язання, які ми тут з вами, да, бачили, <clears throat> це може бути його робота або, наприклад, його військовий обов'язок, він може на війні знаходитися, то я скажу вам так, <clears throat> тут теж протягом 1-2 місяців поки розвитку цієї ситуації не буде абсолютно. Тому що все ж таки зона комфорту, вона може бути різною. <clears throat> Тобто ваша зона комфорту і зона комфорту там Білла Гейтса, вони абсолютно різні. Але зона комфорту передбачає під собою просто це от звичне місце, де знаходиться ця людина, розумієте? Тому цей чоловік, <clears throat> він, в принципі, там і буде знаходитися, тому що на його дії страшний суд в даному випадку, він може показувати те, що цей чоловік зараз виконує якесь глобальне призначення. Те, що набагато важливіше емоційної сфери, розумієте? Він, звісно, сумує, він, звісно, думає постійно про вас, але він зараз не буде поки проявлятися, тому що в нього є якесь глобальне призначення захищати країну, наприклад, <clears throat> або, можливо, його в якесь відрядження робоче відправили. От такий от тут момент. Тому поки протягом 1-2 місяців розвитку я тут не бачу. В цьому розкладі ми не беремо, в принципі, пораду для вас, тому що цей розклад все ж таки робиться по певній схемі, і я вже до цієї схеми навіть восьму позицію додала. Що я ще можу сказати по цих картах? <clears throat> Дивіться. Ми дивимося, звісно, на весь розклад. <clears throat> Тобто на весь розклад в нас тільки три старших аркани на 8 карт. Це не каже про те, що тут доволі доленосна ситуація. Да, вона не тривіальна. <clears throat> Да, можна сказати по кількості старших арканів, в принципі, що вони взагалі присутні в цьому розкладі, що ця ситуація, <clears throat> вона, звісно, має певну важливість для вас. І для вас, і для цього чоловіка. Тобто стосунки, вони дійсно серйозні, вони, я не можу сказати, що прям доленосні, да, ці стосунки. <clears throat> Для цього чоловіка вони все ж таки більше доленосні, ніж для вас, тому що в нього все ж таки тут і кармічний старший аркан є, страшний суд.
А для вас ця ситуація, вона легша, ніж для цього чоловіка. Це по-перше. По-друге, <clears throat> ситуація тут не розвивається абсолютно, тому що ми дивимось на масті. <clears throat> Дивіться, у нас тільки дві жезлові карти, дві. Причому вони випали: одна жезлова карта на ментальний план, інша на емоційний план. <clears throat> Тобто на рух тут взагалі немає ніяких карт активності. І доволі багато води. Один, два, три, чотири, чотири водні карти <clears throat> випали. Вода — це завжди про те, що ситуація, вона просто зависла, розумієте? Тобто от вона просто стоїть, вона нікуди не рухається абсолютно. <clears throat> Тому тут поки розвитку, в принципі, і немає. Тобто, от так от ми, в принципі, оцінюємо загальну картинку цих розкладів. От такий в нас сьогодні був розклад практикум. Напишіть мені в коментарях, сподобалось, не сподобалось. Можливо, цей розклад комусь дійсно зрезонував як персональний розклад. <clears throat> Буду рада вашим коментарям і пишіть, чи продовжувати надалі от такі от саме розклади практикуми по стандартних якихось розкладах, по яких навчають в школах Таро. Я вам всім вдячна за увагу. Нагадую, що мої контакти для індивідуальних розкладів в описі до цього відео. Банка також там прикріплена, хто захоче фінансово мені віддячити. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю гарного настрою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступного розкладу. Пока-пока.